На ньому сухої гнилі повно. Це джунглі, блядь. Хтось скаже, от, кажуть, хвороби не розвиваються. Різопус, суха гниль. Майже на кожному кошику. Так класно він стартанув, так класно. І ми вже говорили, що гнилі, та й фомопсис, от явний фомопсис. Це на листку. А зараз, якщо оці дощики, які обіцяють, пройдуть, то і на стеблах ми будемо відмічати фомопсис, і склеротиніоз через те, що інфекцій багато в ґрунті. А хвороби вони ж все рівно знайдуть можливість, щоб... Та от фомопсис. Це на листовому апараті, бачите, трикутником так він розвивається. Ну, явний фомопсис. Таким чином, друзі. Вітаю на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, не дивлячись на цю спеку неймовірно, яку відмічають вперше в Україні за всі роки спостережень. Я думаю, за всю історію взагалі України така спека вперше. Ну, я думаю, що вона й не востаннє. Через те, що прогнозували вчені і фахівці, що спека все-таки до нас прийде. І вона прийшла. Ну, я думаю, що необхідно готуватися до різних ситуацій. Ми обстежуємо зараз посіви сільськогосподарських культур. В даному випадку заїхали на соняшникове поле. Ну, до половини практично листя, листовий апарат, апарат висох. А соняшник, середина його, вона не налється через те, що в основному це середина кошика. Друзі, будуть хвороби. Навіть якщо ви внесли два фунгіциди, і фазу бутонізації, і фазу цвітіння, чи, можливо, навіть і три ви вносили ще в фазу двох-трьох пар листків. Хто цвітіння не вносить, той в бутонізацію вніс. Хороші системні фунгіциди, але вже час пройшов, іменно тривалої дії, ну, час дії фунгіцида вже пройшов. Сьогодні необхідно вже готуватися до інших витрат, це до десикації соняшнику, друзі. Через те, що, ну, ви, можливо, десь посміхнетесь і скажете, та яка таку спеку Олексію десикація? Ну, він і сам висохне, засохне і дасть нормальний врожай. Ні, друзі, ми відмічаємо на кошику суху гниль.
Е, вона кожен рік у нас на каналі вже є інформація про неї. Якраз вона в спеку найбільше розвивається. І ми обстежили, дивимося кошики. Який не візьмеш кошик, от я не буду його отак от покажу вам, дивіться, також є ознаки сухої гнилі. Ви бачите ці бурі плями посередині кошика. От бачите, да? Оце от починається суха гниль. Плями будуть потім розростатися, насіння буде пусте. І якщо ми не зробимо своєчасну десикацію, коли вологість насіння буде десь тридцять відсотків, ми втратимо до тридцяти, а навіть п'ятдесяти відсотків урожаю соняшнику. Фунгіцид сьогодні вносити вже немає, ну, смисла, немає е, через те, що він в таку спеку і працювати не буде. І який вже фунгіцид, коли вже йде налив насіння. Тому, друзі, особливо ті е, гібриди, які ранньостиглі, ну, ранньостиглої групи, там сто днів, можливо, сто десять днів, вони в цьому році будуть збиратися вже в кінці липня місяця. От подивитися. А можливо, десь на початку серпня. Буде можливість підготувати поле під сівбу озимої пшениці. Це також позитив. Через те, що у нас п'ятдесят відсотків площі озимої пшениці сіється в Україні по соняшнику. Але е, обстежте ваші поля і подивіться, якщо почалися гнилі, не, е, нема значення суха, можливо, почалася е, біла гниль, можливо, ну, сірої ботритіс цинереа ми в таку спеку не відмічаємо. Вона може, коли піти опади, та тоді вже з'явитися. Але те, що є і фомопсис, це також, незважаючи на те, що е, жара, він розвивається, роси обільні е, вранці, вночі, і тому він себе дуже добре почуває на фоні цієї жари. Тому підводимо підсумки, друзі, обстежуємо, дивимося і в разі виявлення хвороб на кошиках і на стеблі готуємося, готуємося провести своєчасну десикацію посівів. Друзі, це не будуть ті витрати, тобто ми отримаємо додатковий врожай, незважаючи на ці витрати додаткові по десикації. Це вже перевірено власним багаторічним досвідом. Оце така інформація. Прокоментуйте, а який стан соняшнику у ваших регіонах, як оця спека вплинула на посіви соняшнику у вас на полях. Питайте, ми знайдемо час дати відповіді на ваші питання.
Ну і ваші подобаєчки — це є ваша вдячність за нашу роботу на каналі, і вони дадуть можливість поширити швидку інформацію на каналі і на Ютубі, і зробити її досяжною для всіх аграріїв, щоб вони також отримали хороші результати в цьому році, незважаючи на цю спеку. Підписочка, якщо не підписані, ми будемо вдячні, особливо хто підписався. Ставайте спонсорами нашого каналу, друзі, через те, що спонсори нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка» завжди і первим отримують хорошу професійну інформацію і також отримують доступ до маси корисної професійної інформації по технології вирощування сільськогосподарських культур, по системі внесення добрив, системі захисту посівів, по підбору сортів та гібридів. У нас дуже багато корисної інформації, яка накопилася за багато років практичної наукової діяльності. На все добре, з вами сьогодні команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Слава Україні! Оце?
Да.
Ну да, щось похоже. Похоже, пляма така масля... масляниста, бачиш? Оце вже похоже на стеблову форму фомопсиса. Ну, якщо на листках його багато, то він буде відповідно на стеблі.
А, вон, смотри.
Де?
Вот это.
Оце?
Вот это що?
Ну, це менше всього на фомо, фомоз, більше на фомоз похоже.
А.
Фомопсис він такий сіроватий, такий маслянистий, такий, ну, колір плями. Між четвертим, між четвертим і сьомим листком на соняшнику, обично його там, ну, зазвичай відмічають. Але буде його в цьому році маса. Буде його дуже багато. Валить він буде соняшник, я вже відчуваю. Щас знайдемо. Ну, ото ти знайшла, то більш-менш похоже було. Ну, бачиш, як він підгорів. Ну, а височенний, да, який?
Такий.
Виходимо.
А чому він такий високий?
Та високий теж густий. Бачиш, двойників вон, бачу. Ну, тут густота шістдесят тисяч. А для, це для цієї погоди, ну, дуже загусто. сорок п'ять п'ятдесят тисяч нормально. Хоч і це і скоростиглий гібрид по ньому видно. Але ти бачила, що ета пішла гниль на кошиках?
Угу. А он.
Вон диви.
Чудово її видно. Вона зжирає, грибниця зжирає врожай. Олійні зменшується.
Це на кожному.
Там вона кожному, так. Да.